Після тривалої паузи через повномасштабну війну ринок землі почав оживати. Днями парламент зняв обмеження на певні операції. Які земельні питання можна вирішити вже, а з якими ще доведеться зачекати, дізнавались наші журналісти.
Пані Наталя в курсі всіх земельних законодавчих змін та нововведень, які сталися після двадцять четвертого лютого. Жінка очолює юридичний відділ Франківського управління Держгеокадастру. Зазначає, найсуворіші обмеження наразі стосуються приватизації земельних ділянок. Ці процеси на час війни призупинили задля безпеки держави.
На момент воєнного стану будь-які дії по приватизації земельної ділянки, формування земельних ділянок здійснювати не рекомендують і фактично заборонено. Земельні ділянки, які є не сформовані, передавати у приватну власність не можна, тому що виготовляється відповідно технічна документація для того, щоб передати земельну ділянку у власність. В технічній документації містяться координати поворотних точок, які в умовах воєнного часу надавати неможливо. Тому що можливо відбуватися різні якісь маніпуляції, якщо зламуються, наприклад, якісь сервери чи сайти головного управління, тоді дуже легко поміняти ці координати. Фактично це ті ж самі координати, які вказують, де знаходиться земельна ділянка. Прив'язка до системи координат цілої держави.
На сьогодні лише на Прикарпатті майже вісімнадцять тисяч осіб, які користуються земельними наділами, досі не оформили право власності на них. Зробити це мають часу до двадцять п'ятого року, інакше земля перейде у комунальну власність. Та з приватизацією більшості наразі доведеться зачекати, дехто все ж потрапить до винятків, які днями узаконив парламент.
Цим закон, законом дозволяється приватизація земельної ділянки, якщо на ній знаходиться об'єкт нерухомості у вашій власності. Тобто, якщо у вас є будинок, на який ви маєте документи на право власності, а є земля, на яку ви не, не змогли оформити документи на право власності, відповідно, ви маєте право в такому випадку скористатися саме цією нормою закону для того, щоб приватизувати саме цю земельну ділянку.
Обмеження, які почали діяти з лютого, стосуються і оренди землі. В Україні автоматично продовжували ще на один рік договори винайму, термін яких сплив після двадцять четвертого лютого, незалежно від побажань сторін. Але днями всі ці обмеження зняли, тож українці, які є власниками землі, можуть сповна нею розпоряджатися.
Договір купівлі-продажу, тобто продаж, дарування земельних ділянок, договір міни. Ну, звичайно, отримувати спадщину щодо землі. За період війни нічого не змінилося. Ми працюємо в рамках закону.
Зі слів нотаріуса, відновили роботу у сфері земельних відносин у травні, коли відкрили державні реєстри. За цей час провели понад тридцять тисяч операцій з землею. А робити це можуть далеко не всі правники. Наразі лише ті, хто отримав доступ до реєстрів від Міністерства юстиції.
Для того, щоб прийти до нотаріуса, купити землю чи продати, треба пред'явити продавцю документ власності на землю. Треба, щоб кадастровий номер був занесений в кадастрову карту.
Ми працюємо з реєстром речових прав, і ми, коли ви приходите до нотаріуса оформляти договір купівлі-продажу земельної ділянки, ми все перевіряємо.
До речі, найактивніше нині торгують землею на Хмельниччині, Вінниччині та Полтавщині. Серед лідерів також Львівщина, Тернопільщина, Буковина, Закарпаття та Івано-Франківщина.